Привіт усім! Не знаю, що в нас тут сталося під вікном, але такий дим, щось там горить якийсь.
Наверно.
А гора горить, боже мій, диви. Ось це оцей торговий центр, подивіться. Жах, просто капець, який чорний дим, клубки диму, пісець. І навіть чути цей запах, хоча вікна закриті, але чути цей запах гарі.
Да.
Ось так тільки дим піде в цю сторону, і дивіться, який чорний, прям, ну, гарний дим такий. Ось дим іде, дивись, який дим. Бачиш, все стає просто в диму, як тільки вітер сюди дмухне. Що там сталося? Ой, там вже і люди кричать, боже, як страшно. Дим, все, заполонив всі вікна.
Що?
Темно стало, дим, добре, що ми з цієї сторони. О, бачите, трішки дим пішов в іншу сторону. Жах, це просто жах. Бачу, є вже там пожежна машина, вже, мабуть, зараз будуть тушити. Але дим, звісно, там якийсь кондиціонер, чи то від холодильника, щось там таке є, якесь обладнання від магазину самого, і воно саме там і горить. Для того, скільки, дивіться, скільки зівак зібралося. Ось там, дивіться, помічників морально підтримують. Вже тушать пожежники. Все, там вже майже все потушили, слава Богу, не горить, але в квартирі чути запах такого, знаєте, димку. Покажу вам ще, щось там у мене буде таке під вікном. Якісь танці pole dance чи що. Подивимося, що там буде. Ангеліна хоче подивитися, що там буде. Покажу вам тюльпанчика, дивіться, який гарненький. Пам'ятаєте, я казала, що у мене один здох. А ось він. Ні, він не здох, він відновився і навіть колись, певно, що буде. Ось ці такі невеличкі. А я сьогодні хочу з самого ранку взялася за закінчення цієї справи. Це мав бути кардиганчик мені, але хочу спробувати зробити дуже гарний кардиганчик для Ангелінки. Тому я сьогодні хочу його доробити. Спробую, якщо получиться, що получиться, подивлюсь. Я готую бутерброди, це у мене підсмажені на часниковому маслі, тобто підсмажені просто на сковорідці і помазані часниковим маслицем. Дуже смачно, будуть зараз бутербродики, там у нас ще є сирочок. Зараз Ростиком будемо їсти бутерброди, і в мене нарешті кава. Сьогодні я каву п'ю з запізненням, бо взялася за в'язання тієї кофтинки і хочу її закінчити. Тому пила зранку чайок, а тепер взялася я і за каву. Тож всім смачного!
Я не знаю, в нас обід, чи то вже вечеря, чи то щось таке схоже, в кожного своє. В Ростіка омлет, в Ангеліни макарони з маслом, тут ще бліни, це джем до блінів з полуниці. Це мій салат чекає мене, бо я їм приготувала, а собі ще ось-ось доготую. Варю яйці, бліни це треба туди і готую ще собі. Доїдаю мідії, будуть яйця і салат. Це буде моя вечеря. І варю ще кисіль. А вони тут, а Ангеліна їсть щось все попідряд. Ну да, бліном накриває кружку. Супер. І як? Це так треба?
Ну що це?
Що це? Там, певно, що водичка.
А я сделал свою модель комнаты.
А Ростік із Лего побудував модель своєї кімнати. Це в нього робоче місце. Так, це що? Це ліжко, тумбочка, да?
Кровать.
А це що таке?
Угу. Кружка.
А, кружка?
Да, вот.
А це телевізор?
Угу.
А тут а що?
Тут буде шкаф.
А, тут гардероб. Круто! Дуже гарно. Ось чим ми займаємося. Я продовжую в'язати щось гарненьке, коли воно буде, не знаю, а діти тут у мене на фоні гралися до 10-ї години. Ось це в них були розваги. Тут прыжки, побігушки. Ангеліна за Ростіком любить ганятися з коляскою, він стрибає, вона за ним. І їм це дуже-дуже весело. Вони ось тільки почали грати гарно разом, навчилися, їм стало весело, він з нею там стрибає, саме їм дуже подобається на ось цих м'ячиках по пригунцях і на цьому віслючку Ангеліні стрибати подобається. І також вона сьогодні прям ось на очах навчилася стрибати на великому цьому м'ячу, кавуну, і в неї прямо емоції ввечері переповнювалися. Він для неї великоватий, але вона його опанувала. І ось такий був наш вечір. Доброго ранку вам наступного дня. Показую вам наш гарнючий сніданок. У мене кава, а це млинці для Ростіка з Ангеліною з такою помадкою. Тільочок ще зробити? Зараз зроблю ще тільочок. Тільочок, моя дитина з самого ранку шукала шоколадку. Да? Треба прибрати, бо на підлозі якийсь прям жах. Сьогодні буде прибирання.
Мамочка рано хоче.
Ми одягаємося вже на вулицю. Я нарешті себе привела в порядок.
Ангеліна з мавпою походу йде.
Ангеліна там щось вже з мавпою. А хто ж мавпу має носити?
Я!
Ти?
Я!
<gasps> Збираємось, дуже багато назбирали сміття, і нам треба щось купити з продуктів, бо в нас вже немає що їсти.
Ну, зараз.
Пішов, погнав. Треба кетчуп, майонез, ще всякого всього.
У нас тільки оце осталось, що ми не дуже їмо.
<laughs> Не можуть пережувати. Іменно деякі. Ангеліна не може взагалі пережувати желейки, бо в неї той зуб.
А я червоні і оранжеві не їм, бо вони кислі.
О, Ростік ті не їсть, бо вони кислі. Коротше, вони перебирають. Хоча відразу вони так їх їли, так вони їм сподобалися. Ми вже йдемо в магазин. Ось це вчора горіло.
Помниш, ми шукали капусту?
Частинка горіла, зараз я на хвилиночку, а ми вже чимчикуємо. Хоча на вулиці сьогодні тепліше, ніж вчора на 6 градусів, але не так то й холодно і не так то й тепло, як би хотілося. Повернулися ми вже з магазину, показую вам дуже швидко, що прикупили. Капусту квашену, 2 кетчупа, він там був по акції, ми постійно його беремо, тому взяли 2. Взяли яблука. Діти захотіли яблука, одну шоколадку, майонез поставлю в холодильник, 2 йогурта в АТБ, сік захотіли, молочний коктейльчик, йогурт такий, потім сирочки, одну таку цукерку, ось таких трішки взяли, трішки таких цукерочок. Взяла їм на цукерок, ось ті не знаю, чи будуть їсти. Ростік взяв собі ще шипучки, моркву, потім взяла ще молоко, можливо, звару кашу, сметану і сосиски захотіли. Ось така от закупочка. Вийшло нам це все майже на 900 гривень. Що купили? Та начебто нічого такого особливого. Так, ще до наших покупок приєдналася посилка. Зараз я відкрию, бо однією рукою діставати трішки незручно. Замовила я собі взуття. Це не реклама, це просто я замовила собі кросівки за свої власні кошти. Дивіться, які гарні. Це буде мій подаруночок до 8 березня. <laughs> Я його собі придбала, такі кросівки. Захотіла чорні, бо білі, ну, я вже, якщо чесно, втомилася їх чистити, начищати. Тому зараз я поміряю розмір. Зараз скажу вам, що це за розмір. Розмір 39?
Розмір 39?
Дивись.
Це мій розмір взагалі. Ну, по сантиметрах то мав би бути мій. Зараз я поміряю і скажу, підійшли вони мені чи ні. Сьогодні до мене прийшло натхнення поприбирати все, що лежало неправильно. Вчора такого не було, а сьогодні прийшло. Я нарешті прибираю цього нашого собачку, яким дихали. Ангеліні стало набагато краще. Зуб прорізався, це певно, що був він. Зуб прорізався, соплі перестали текти і взагалі вона себе почуває прекрасно. Тьфу-тьфу-тьфу, ну прекрасно. Тому я збираю, прибираю ці всі ліки, бо воно все лежало, щоб не діставати кожного разу. Я його навіть і не трогала. Воно тут стояло, кожного разу брали, а сьогодні вже нарешті прибрала. Прибрала себе, привела в кучу, знаєте, ті дні вчора була лінива, а сьогодні мені прям дуже-дуже є гарне натхнення. Поки це натхнення від мене не втекло, тому я ним користуюся, прибираю ліки. Сподіваюся, що прибираю їх надовго. Вже весна, сонце світить, пора вже закінчувати з цією ситуацією, з цими соплями. Виліз зуб, вже досить нам на цей сезон, мені здається, досить цих болячок. Ангеліна у мене теж як домовичок Кузя, вибачте за озвучку, вона мені тут допомагає озвучувати, без неї я прям не маю куди дітися, <laughs> не маю куди від неї втікти, куди втікти від дітей. Так, вона не хоче заплітатися категорично, навіть якусь резиночку одну бере, я її тільки вцеплю, тільки зроблю хвостика, вона відразу її знімає. Я не знаю, що на неї найшло, то вона приносила сама, казала зробити їй красиву, а тепер щось їй не хочеться. Ну, я її не заставляю. Приберу ще на столі, діти їли повно крихтів від печива, не знаю від чого ще це, а від яєць. Їли яйця, тому на столі брудно. Наливаю чай і з вами порозмовляю трішки. Так, я сіла пити чай. Нарешті я зібрала себе до нормальної кучі, а то вчора я собі дозволила навіть нічого не робити, нічого не готувала такого їсти дітям. Діти їли яйця. Як добре, що вони в мене не дуже багато їдять. <laughs> Ото в мене їдуни, звісно, два таких їдуна. Що ну, якби ще вдома було дуже багато солодкого, то вони би їли тільки його і більше нічого би не хотіли навіть ні їсти, ні пити, їм би нічого не потрібно було.
Так, що я хотіла розказати? Взуття я собі замовила, вирішила цього року ходити в чорному. У мене ще є білі тогорічні кросівки, я їх доб'ю. А в цих буду ходити в люди, а тих буду ходити <laughs> куди? Якщо не в люди, то куди? Тож по квартирі не буду ходити. Теж буду ходити в люди, але буду ходити на роботу. Буду взувати їх на участок, добивати їх, в село буду їздити в них, а в цих буду ходити в люди. У нас сьогодні дуже гарне сонечко, не знаю, як у вас, але у нас ось таке сонце. І це означає, що пора помити вікна, бо вони такі бруднючі, я як побачила, як посвітило сонце. Жах. А як я не хочу їх мити? Не люблю мити вікна, але дуже люблю, коли вони вже помиті, чистенькі, гарненькі. В цьому році начебто Пасха у нас буде 20 квітня, а 21-го Ростислава день народження. Але в цьому році ми не плануємо таких великих святкувань його дня народження. Ми з ним говорили, що вже коли йому буде 10, тоді ми відсвяткуємо в якійсь дитячій ігровій кімнаті. Цього року не плануємо, але там побачимо, як карта в нас <laughs> ляжить, так і буде, як воно все буде складатися, не знаю. Багато пишуть мені, що як ви реагуєте, четверо людей мені написали, з останніми подіями світу, чи моніторите ви новини? Да, дивлюсь, ну, так як і всі, я думаю, дивлюсь новини, але розумію, що від одної мене я не можу це змінити, знаєте, і впадати в депресію за того, що в світі робиться, ну, ось так собі, звісно, не хочеться. Тому я живу своє життя, продовжую жити, продовжую планувати, щось будувати, прибирати, в депресію не впадаю. Що не робиться, то робиться до кращого. Можливо, це новий трамплін для України, щоб стала вона на крок сильнішою і кращою. Кожний, знаєте, такий фініш – це, по суті, новий старт. Так що не моніторте дуже багато новин, бо коли їх дуже багато, це все в мізках там залишається і починається переварка, перекрутка, але ви на це вплинути не можете ніяк. Абсолютно. Це тільки впливає на ваше життя. Так що не треба. 2-3 новини подивились, та й в хаті хватить. Не беріть цього собі ні в голову, ні в душу. Взагалі не беріть тяжкого в руки, а дурного в голову. І тоді буде набагато легше жити. Тому Що я вам скажу? Що я от зготуюся, купила взуття до весни, щоб гарно літом проводити час в новому взутті. Я взагалі літом ходжу в кросівках, я не знаю, хто як, а я то це найзручніше взуття для мене. Кросівки, я в них ходжу і зимою, і літом, і завжди. Цієї зими я ось не взувала кросівку, я їх навіть поховала спеціально, щоб носити таке більш тепліше взуття. Бо зазвичай ще і зимою можу носити кросівки. Але в цьому році вирішила подобивати зимове взуття. Хоча і в зимового такого взуття в мене немає. У мене все таке демісезонне. Осінь, весна, таке все. Таких, що прям дуже теплі, це одні білі угі. Все, більше нічого такого немає, все таке демісезонне. Так що живемо далі. Ми сьогодні з Ростиком йдемо зараз, він піде на тренування, ми підемо його забирати, бо ж піду, куплю дитині то нове кімоно, а то ніби його пси подерли. Я 7 та 8 буду знову на роботі. Бачу, вам сподобалося бути зі мною на роботі. Багато чого відкриваю вам того, що ви не знали. Але все так не згадаєш, знаєте, щоб хотіла так прийти і по пунктах сказати то так, то так, то так, все, знаєте, по ходу. Згадую, що от для мене це звичайна річ, виставляючи гвоздіку, її причепурити, розпушити. А для багатьох це, знаєте, типу шок. Для мене це звичайна річ, коли лілію ставлю, теж з неї позабирати тичинки. <clears throat> Потім десь буде лілія, я розкажу чому. Ну, такі речі, які я навіть не задумуюся, знаєте, але інколи згадую, що да, от то, певно, що не знають, певно, що то не знають. Хто з цим не стикався, багато чого не знають. Цікавого, знаєте, такого закулісся цього всього. Але на 7-8 число це свято тюльпанів, як я називаю, свято одного і трьох тюльпанів, тому що будуть брати мамі, бабусі, сестрі, кумусі, ще сусідці, і всім будуть брати таке, знаєте, мінімальне, по одному, два, три тюльпана. Тому це саме найулюбленіше свято флористів, я думаю. Вони на нього гарно заробляють, але вони й гарно втомлюються в цей день. Дуже, дуже гарно, тому що працюють вони до 8 березня, підготовка йде ще за тиждень, а то й за два. Вони працюють, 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 а 8 березня отримують бонус плюс. А 9 березня вони подихають. Тому Якось так. 7 та 8 вас брати з собою не буду. Я думаю, в мене не буде можливості вам знімати. Можливо, я 10-го ще йду на роботу, 10, 11 та 12. Ось тоді я вас вже візьму і покажу, що залишилося, скажу своє враження. Можливо, покажу щось знову цікавеньке. Тож, буду вас брати з собою частіше на роботу, бо зазвичай я там знімаю дуже мало. Думала, що це нікого не цікавить, але бачу по вашим реакціям, що вам було цікаво. Так, все, я вам наговорила тут на 7 хвилин вже. Вже дуже багато я тут набазікала, чай вистиг. Я хотіла попити чаю на чистій кухні і збирати дитину на тренування. Тому я з вами прощаюсь на сьогодні у цьому відео. А зустрінемося з вами вже завтра у новому гарному відео. Можливо, я сьогодні дов'яжу кофтинку і завтра вам її покажу. Це можливо, це не факт, що це так буде, але в мене в планах є. До зустрічі з вами, мої любі, в новому відео. Зустрінемося з вами завтра і залишайте, будь ласка, свої вподобайки та коментарі. Це допомагає каналу рухатися вгору. І нас вже 1500 майже. Недавно ще тільки була 1000, я здивована, так, можна і 10 підняти. Це дуже гарний результат. Дякую за те, що підписуєтеся. Дякую за те, що постійно ставите мені коментарі та вподобайки. Все, до зустрічі з вами у новому відео. Па-пасіка!